Розпочали вже е, монтаж самої дренажної системи, вирили повністю траншею, першу просипочку піском зробили, вклали ось геотекстиль і вже просипаємо перший шар щебню і будемо вкладати нашу дренажну трубу, яка також в геотекстилі. Перевіряємо ось таким нівеліром крутезним нашим лазерним. Е, натягнуті у нас повністю вісі, щоб ми від них чітко контролювали наш е, схил дренажної труби. Е, Повністю по периметру всього будиночку робиться дренажна система і будемо викидувати повністю всю трубу, вірніше воду в е, ліс. Також продовжуємо мурувати стіни, колони в наші вже пов'язані. Е, Ось одна з стін вже дійшла до нашого верху перед монолітним перекриттям. Далі буде вже йти перекриття. Ось такий зараз у нас етап будівництва в Буковелі. Продовжуємо будівництво е, будиночку одноповерхового, стіни з керамоблоку, монолітне перекриття. І є вимога, що тут треба робити дренажну систему, що ми і виконуємо по периметру будиночку. Також буде повністю утеплюватися відмостка і заливати вже саму бетонну відмостку. Продовжуємо також приймати індивідуальне е, замовлення на індивідуальне проєктування та будівництво будиночків по всій території України. Ось така у нас буде ще кінета, по-другому називається ревізійний колодязь. Для нашої дренажної системи буде їх у нас по кожному кутку і вже коли будуть самі з'єднуватися труби.